Урок з математики для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Тема уроку – таблиці додавання і віднімання числа 2. У день такий чудовий зустрілися ми знову. Бажаємо всім успіхів і гарного здоров'я. Посміхнемося гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Діти, чи любите ви казки? Хто з вас вже сам може прочитати казку? Які українські народні казки ви знаєте? Так, багато. Молодці! Сьогодні ми зустрінемось з героями добре відомої вам української народної казки. Її назву ви дізнаєтесь, розгадавши загадку. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих прожива в хатинках тих. Що це? Так, рукавичка. Згадайте і назвіть героїв казки. Ось вони. Мишка, жабка. А це хто? Зайчик, лисичка-сестричка, вовк, кабан та молодці, ведмідь. Кожна з цих тварин підготувала цікаве завдання, що допоможе дізнатись, чи добре ви навчилися додавати і віднімати числа 1 і 2. А ще ми сьогодні навчимося складати таблицю додавання і віднімання числа 2. Давайте подивимось на цифру 2. Пропишіть її, будь ласка, в зошит. Чудово. Ішов дід лісом та загубив рукавичку. Скільки рукавичок потрібно людині? Так, дві. Тобто пара. А для двох людей? Так, 4.
Бігла лісом мишка, побачила рукавичку та до неї. О, яка гарна рукавичка! А що це на ній? О, який гарний візерунок! Діти, допоможіть мишці назвати всі геометричні фігури в орнаменті, порахувати, скільки їх, та дізнатися, яких фігур найбільше, а яких найменше. Які у нас фігури? Так, круг, трикутник, квадрат та шестикутник. Яких фігур найбільше? Кругів більше, молодці. А найменше? Один. Так, шестикутник. Молодці. Забігла мишка в рукавичку. Сидить, гріється. Аж тут скаче жабка. Хто-хто в рукавичці живе? Це я, мишка-норушка. Пусти мене, будемо разом жити. Виконаєш моє завдання, тоді пущу, відповіла мишка. Допоможемо жабці, діти? Так, молодці. Тоді давайте подивимося. Перед нами 4 зелених квадратиків. Нам треба зробити так, щоб квадратиків стало більше на 2. Що ми робимо? Так, додаємо іще 2 квадратика. Молодці! Давайте з вами порахуємо, скільки їх стало. Так, який вираз ми можемо скласти? Чудово! 4 плюс 2 буде 6. Аж тут зайчик стрибає. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка-норушка. І я, жабка-стрикотушка. Пустіть і мене, будемо разом жити. Виконаєш моє завдання, тоді пущу, відповіла мишка. Допоможемо зайчику? Так, давайте.
Викладемо 6 трикутників. 2 із них зайчик забрав. Скільки залишилось? Так, молодці. Давайте складемо вираз. 6 мінус 2 буде прекрасно, буде 4. Чудово! А зараз у нас фізкульт хвилинка. Давайте відпочинемо.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Аж ось біжить лисичка-сестричка. Хто-хто в цій рукавичці сидить? Назвалися тваринки. Пустіть до себе, бо дуже змерзла. Ти, лисичко, хитрунко, якщо допоможеш нам скласти таблицю додавання числа 2 та знайти секрет цієї таблиці, тоді пустимо. Давайте, діти, допоможемо їй. Як змінюється перший доданок у таблиці додавання? Як змінюється значення суми? Чудово! Зробимо висновок. Розкриємо секрет таблиці додавання числа 2. Кожний наступний результат більший за попередній на 1.
Пустили і лисичку. Сидять у рукавичці вже вчотирьох. Аж ось біжить вовчик-братик. Хто-хто в цій рукавичці сидить? Назвалися тваринки. Пустіть і мене до рукавичці, бо дуже холодно і голодно. Пустимо тебе, кажуть звірі, якщо допоможеш нам скласти таблицю на віднімання числа 2 і знайдеш секрет цієї таблиці. Що змінюється у таблиці на віднімання? А що є сталим? Як змінюється результат? Так, молодці. Давайте зробимо висновок і розкриємо секрет таблиці віднімання числа 2. Кожний наступний результат більший за попередній на 1. Аж раптом подув сильний вітер, намив багато снігу біля рукавички. Ну, ми розчистимо до неї доріжку. Давайте з вами розв'яжемо ланцюжок прикладів. 10 мінус 2 буде, правильно, 8. 8 плюс 1 буде 9. 9 мінус 2 буде 7. 7 мінус 1 буде 6. 6 додати 2 буде 8. Правильно. Аж тут прибіг кабан і теж попросився до рукавички. А тварини не дуже й хотіли його пускати, бо й самим тісно. Тому вигадали складне завдання. Довго кабан думав, та все ж упорався. А ви зможете самостійно виконати ланцюжок? Спробуйте. Так, давайте перевіримо. В кінці ми отримали 6. Молодці, правильно, чудово. Ледь-ледь кабан уліз до рукавички. У шістьох стало зовсім тісно.
Чують друзі, кущі тріщать, і хтось суне просто до рукавички. А це ведмідь. Почав проситись до них і каже: щось не спиться мені, усі запаси мої скінчилися, не можу порахувати, скільки вже ласощів з'їв. Аж до школи не ходив. Допоможіть, реве ведмідь. Давайте, діти, йому допоможемо. Згадаємо, що означає відняти. Доповнимо і пояснимо обчислення. Знайдемо значення решти виразів за схемою. 9 мінус 2 буде, так, правильно, 7. Тому що 7 плюс 2 буде 9. 7 мінус 2 буде, молодці, 5. Тому що 5 додати 2 буде 7. 5 мінус 2 буде, так, чудово, 3. Тому що 3 плюс 2 буде 5. 8 мінус 2 буде 6. Тому що 6 плюс 2 скільки буде? 8. Молодці! Почав ведмідь на радощах, що розв'язали його проблему, лізти в рукавичку, а вона трісь та й розірвалася. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі! Молодці! Чудово сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!